Ну що, за цілий день теж напрацювалося, важко, воно усім сочувствую, в кого померзли садить квіти, тому що в нас теж все вимерзло, настрою абсолютно ніякого, теж дбали за садом, повимерзало все абсолютно. Дуже у нас яблуні, черешні понесли такого, знаєте, без лишніх слів, одні емоції. Що хочу вам розповісти. У мене ж такий блог, знаєте, душевний. Для вас, же ж, друзі. Хочу поговорити же ж про цей же ж суржик, наш полтавський суржик. Є у Ютубі Дід Панас. Уведіть Дід Панас і просто подивіться. Вчора виклав там відео в Ютубі, воно там залетіло і непогано так залетіло. І цей дід Панас почав усіх чмирить, гнітить, принижувати жінок, принижувати військових, усіх. Що у нас війна, получається, за таких, як я, за таких жінок, які не спілкуються чисто українською мовою. Ви там такі пересяки, горіть вам там усім. Ви зрозуміли. Ну і коротше, він там так гнітив, він там так клянув, хто там за мене не заступався, тому що я ж теж прожив на Полтавщині, хоча й з родом з Івано-Франківська, да. Ну, важко, звісно, можливо, я не чистий там українець, але ж, ну, я ж з самого дитинства виріс на Полтавщині і, знаєте, розмовляю так, як можу. Стараюся, щось до нового, але наш же ж такий публічний виходить дід Панас, принизив усіх. Пише одна жіночка, що не зрозуміло, я все розумію, чому ви тут ходите по Ютубі і всіх же ж там принижуєте. Він напав на ту жіночку, він її почав там принижувати. І будь ви там і такі, і я вам бажаю, щоб і так, і отак. Знаєте, людина така, хочу, якщо він подивиться це відео, тому що він мене поблокав, і хочу, щоб і ви написали такій людині, а можливо, хто знає його адрес, то ще буде краще. Тому що цей дід Панас, я думаю, що він не чистий українець і ніяк він не тягнеться за Україну, хоч і не пише «Слава ЗСУ», і ті, що хлопці там і дружини, а можливо, це дружина військова, да? Ну, а можливо, вона просто дружина військового, той, що захищає нашу батьківщину. А можливо, хтось у тих коментарях зараз на передовій, і йому дуже важко. І він усіх принижував, і принижував так, і там такий дідок, знаєте, який, видно, прожив так життя бездарно. І він там усіх так гнітить. Він там усіх, я ж кажу, повністю гнітить.
Хочу, щоб ви його запам'ятали. Просто подивіться, просто послідкуйте. Це ніяка не реклама, звісно, а ви просто понаблюдайте. І якщо хто знає адресу, де він проживає, я дуже хочу, щоб ви мені її скинули в особисті повідомлення. І я хочу приїхати до цього діда Панаса, такого фаната, який він там принижує всіх, і просто зняти вам публічно в прямому ефірі відео, що він скаже в очі такому, як я, і чому він так, хто йому дав право так принижувати людей, балакати з ними на ти, оскорблять, ну, там принижувати наших жінок, отакими всякими лайками говорить. Тож, що я хочу? Відкриваю такий, знаєте, челендж, даю винагороду, щоб цього діда Панаса бачив його обличчя, можете самі зайти там, де він здоровоком показував, просто покажіть. А я вам зроблю приємне і зніму пряму трансляцію і покажу цього діда Панаса. Хочу сказати, що позор таким, як він, але не так, як він говорить, що за таких, як я, що не розмовляють чисто українською мовою, за таких, як там дівчата, жінки, чоловіки писали, і він їх теж усіх повністю під одну дудку топив. Хочу, щоб він поніс все-таки відповідальність. Хочу, щоб на нього звернули увагу все-таки. Хочу, щоб все-таки хтось із вас до нього теж з'явився, але і також надав адресу, щоб просто публічно прославити його на всю Україну. Що не потрібно так усіх тягнути під цю дудку, всі. Ми теж проживали, не було цієї клятої війни. Кожен хтось балакав такою мовою, хтось балакав суржиком. В кожного є своє, але кожен виправляється, і ми всі пройшли теж важке життя, теж допомагали. Хто допомагав, хто, може, під юбками лежав, хто, може, нічого не робив. Тож дуже неприємно зайти, і отак як люди викидують відео, і отакі ось теж, не можу назвати, що це людина, ні, це не людина, це така, знаєте, видно, падаль, яка отак теж, ну, принижує, яка дозволяє собі такі всі, знаєте, погані розповідати слова, тож буде трішечки за нього винагорода. І я знаю, що інтернет — це сила. Ви мене подивитеся дуже багато, ви мене всі знаєте. Надайте мені адресу, хочу до нього сам виділити свій час, щоб просто не працювати теж на роботі. Теж у мене костёр горить, дим трішечки В очі лізе, щоб до нього поїхати. Хочу публічно до нього поїхати і публічно вам це все показати. Тож всіх ціную, всім гарного вечора. Надіюся на ваше розуміння, але хочеться трішки зробити цей світ кращим. Ви мені хоч там і пишете: "Ігор, не звертай уваги". Не звертаю уваги, але знаєте, коли принижують жінок, коли принижують усіх, і людина не знає, що вона пише. Ну, зв'язку, це не людина, це тварина. І так просто усіх хейтить, і просто так. Не то, що там хейтить, а просто там таке пише, що просто в очі не влазить. Тож хочу навідатися до нього в гості і вам це все показати. Тож хай йому буде соромно, хай його вся Україна буде знати, а ми його зробимо публічним.